Шановні виборці 88-го виборчого округу, дорогі українці, браття і сестри, 26 жовтня вибори. Я знаю, що більшість з вас піде голосувати за Радикальну партію для того, щоб підтримати мою політичну силу. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можна. Країні треба радикальні зміни. І я вам щиро вдячний за ту довіру, за ту віру, за ту підтримку, яку ви виявляєте моїй команді Радикальної партії. Номер один у виборчому бюлетені. Але один у полі не воїн. Тому я звертаюся до вас з проханням підтримати нашого кандидата у депутати по вашому округу Віталія Дерпака. Це член моєї команди, це військовий, це офіцер, це людина, яка воювала на Майдані, яка зараз допомагає фронту, яка разом зі мною буде вирішувати проблеми країни, наводити радикально порядок в Україні, захищати ваші інтереси і 88-го виборчого округу, і захищати інтереси всіх українців. Тому, коли ви підтримуєте мене, коли ви мені довіряєте, коли ви мене чуєте, люди добрі, браття і сестри, я прошу вас по 88-му виборчому округу підтримати кандидата від Радикальної партії Віталія Дерпака. Він заслуговує на вашу підтримку. Ваш голос за Віталія Дерпака – це голос за Ляшка, це голос за радикальні зміни в країні, це голос за нашу рідну країну, де нога окупанта не топтатиме рідну землю, де ми звільнимо нашу країну від російського агресора, де ми відновимо національне виробництво, дамо роботу молоді, зарплату, перспективу. От для чого команда Ляшка йде до парламенту. І тому Vitaliy Derpak – це потужний, це активний член команди Олега Ляшка. І я прошу вас на виборах 26 жовтня проголосувати за Радикальну партію номер один у виборчому бюлетені і за кандидата по мажоритарному округу 88-му Віталія Дерпака. І разом переможемо. Слава Україні!